Але той факт, що нам росіяни намагаються влаштувати блекаутну зиму, яка була така, яка була в нас першою зимою у повномасштабній війні, то це факт. Це дійсно, і про це ми говоримо вже не вперше. Засоби енергетики, знову ж таки, та сама відповідь. Просто бракує елементарно на всі. Тут питання в тому числі і до місцевої влади в регіонах. А що зробили там, там в Франківську, та? Марцинків заявив, що от буде в нас така важка зима. Ну, так в мене питання, а що зробив е, міський голова Марцинків для того, аби захистити е, своє місто? Тому що е, влада дала певні можливості для е, таких голів робити е, з Д Ф Т Г мобільні вогневі групи, забезпечити їх фінансуванням, дати фінансування з місцевих бюджетів для того, аби е, такі групи працювали і допомагали силам П П О захищати міста. В тому числі для того, щоб не били по засобах енергетики, для того, щоб захистити своїх же ж містян. Чому такі рішення не були ухвалені? Тут теж треба запитувати і е, це питання ставити. Якщо не спроможно все забезпечити там держава, то значить має включатися і місцева громада в той момент для того, аби е, допомагати вирішувати ці проблеми. Тому що дуже класно там сидіти і чекати, щоб за тебе все вирішили і зробили, але водночас хто заважає зробити, ну коли вже це ж ці, ці ідеї вже понад півроку, хто заважав до осені підготувати мобільні вогневі групи з цивільного населення, з добровольчих формувань громади? Ну, це ж не є важка річ, багато, це не мобілізація, це є робота, яку кожен може зробити на своєму місці.